Використовуй абсолютно всі переваги ведення бою з будівлі. Навіть ось такі дрібні перешкоди. Але навіть дрібні перешкоди не перешкоди на нашому шляху. Хаєшку не кидай. Виїбав. Оце називається виїбав. І АВДшку ще й поцупив. І хтось по мені стріляє здалеку. Хто хоче каряка в'їбало. Я сам в ахуї, як я так граю сьогодні, поняли? Ну, не знаю, чи мастурбація перед стрімом, чи бачу на цьому на горі чувачок. Хто там писав, що сьогодні з каряка йде з... Ви праві були, признаю. Ха-ха, блядь, просто нам... Єб... Але я чув, що по мені хтось вогонь вів з драгуна, поняли? Ага, бачу. Блядь, не туди навівся, сука. Блядь. Е-хе-хе! Бо там... Там повинна була бути голова желізобетона. Ставим мітку на віконце, щоб було легше наводитись.